Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо чергове втілення штучного інтелекту через додаток ChatGPT. Куди рухається штучний інтелект? На моє особисте переконання, рух іде в сторону того, що штучний інтелект вже дуже швидко буде аналізувати зображення з камери смартфона і виконувати голосові команди. Наприклад, я бачу таку функцію. Ви даєте завдання штучному інтелекту відслідковувати, коли з'явиться тролейбус номер 7 або автобус номер 5. І просто чекаєте, коли він виконає таку команду. Експериментальні додатки аналізу зображення камери завдяки штучному інтелекту вже є. І це тільки питання часу. Причому можна буде використовувати як смартфон, так і не дуже дорогі окуляри, в які вмонтовано відеокамеру. І так, смартфон Nokia 6.1, Android 10. Я встановив з Play Market додаток ChatGPT.
Чапт. Двічі.
Прочитаємо політерно назву цього додатку.
Велика літера C. Чапт. H.
C H A T
A. T. Велика літера G.
G
Велика літера P.
P
Велика літера T.
T.
Танго.
ChatGPT. Відкриваємо. Подвійним щигликом, звичайно.
Чапт. Меню кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Інтерфейс додатку доволі нескладний. Можна вводити запитання з клавіатури, а можна вводити запитання голосом. От я зараз знайду кнопочку для вводу запитання голосом.
Почати голосову розмову кнопка.
От, кнопка «Почати голосову розмову».
Дві.
Подвійний щиглик. І поїхали. Дамо йому складне запитання. Я незрячий і не бачу карту. Розкажи мені, будь ласка, як по відношенню до Києва знаходяться такі містечка, як Бровари, Гостомель.
Звичайно, Бровари, Гостомель і Ірпінь – це міста, які розташовані на північний захід від Києва. Бровари знаходяться на північний схід від Києва. І це велике місто, яке відоме своєю історією та культурою.
Гостомель розташований на північний захід від Києва, ближче до аеропорту Жуляни. Ірпінь теж знаходиться на північний захід від Києва, трохи далі за Гостомель. Всі ці міста розташовані досить близько до Києва і легко доступні.
А де знаходиться Васильків і Фастів?
Васильків знаходиться на південний захід від Києва. Це місто розташоване приблизно за 30 кілометрів від столиці і відоме своєю історією та культурною спадщиною. Фастів розташований на південний захід від Києва, ще далі від Василькова, приблизно за 60 кілометрів. Це місто також має багату історію і є важливим транспортним вузлом. Обидва ці міста мають зручне сполучення з Києвом.
А чи можеш ти аналізувати зображення з камери мого смартфона?
Я розумію ваш запит, але я не можу аналізувати зображення або отримувати доступ до камер або інших пристроїв. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, я з радістю відповім тут.
Підкажи, будь ласка, як незрячій людині в Україні отримати компенсацію за придбання смартфона?
В Україні існують програми та ініціативи, які підтримують людей з інвалідністю, включаючи компенсацію за придбання спеціального обладнання, такого як смартфони. Щоб дізнатися про можливість отримання такої компенсації, вам слід звернутися до 1. Місцевих органів соціального захисту. Вони можуть надати інформацію про наявні програми підтримки. Друге. Український фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Вони можуть мати спеціальні програми або гранти. Благодійні організації та фонди. Деякі з них також надають підтримку. Рекомендую звернутися до цих організацій для отримання детальної інформації та консультацій.
І так, я думаю, ми з вами отримали непогане уявлення про сучасний стан штучного інтелекту у форматі ChatGPT. Звичайно, питання можна задавати будь-які, я закликаю вас експериментувати. Тепер питання оплати. Є декілька рівнів штучного інтелекту, і ChatGPT дає можливість користуватися новітньою версією штучного інтелекту в обмеженому розмірі. Ну, дається кілька десятків запитів на місяць, здається, якось так. Після вичерпання цього ліміту потрібно або внести гроші на рахунок, або вас переведуть на використання більш старої версії ChatGPT, ну, більш старої версії штучного інтелекту. Вона теж дуже розумна, але має трохи менше можливостей.
Хочу зробити декілька невеликих доповнень. Перше, на айфоні додаток ChatGPT має точно такий же інтерфейс і працює абсолютно так же, як і на Android. І друге, щоб ChatGPT давав вам правильну відповідь, спочатку необхідно ввести його в курс справи. Спочатку скажіть йому, на яку тему буде запитання, і щоб він якби підняв цей розділ своїх знань. Тобто кажіть йому, це буде запитання з літератури, з техніки. Домашнє завдання. Встановіть на свій смартфон додаток ChatGPT і повчіться з ним працювати. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і не забувайте виконувати домашні завдання.